Я прочистив горло. Привіт. За столу вискочила маленька жінка. Я впізнав її. Це та сама, яка читала нам лекцію у п'ятому класі. Привіт. Чим можу допомогти, хлопці? Запитала вона, виходячи назустріч нам. Так, у мене є кілька запитань про історію Дріскінга, сказав я. О, чудово, це для підсумкового звіту. Сідайте, хлопці. Жестом вона вказала на порожнє крісло за іншим столом. Я кивнув Кайлу, і він сів, виглядаючи незручно. Так, це для есе, яке нам треба написати. Ей, я думаю, ви читали лекцію нам років 7 тому в школі. О, так, я читаю цю лекцію щороку разом з містером Прескотом, усміхнулася вона. Так, це були ви і ще один чоловік, лисий, додав Кайл, незручно вертячись на дерев'яному стільці. Так, то був мій наречений Ваєт Доудінг, він помер кілька років тому. О, промовив Кайл. Тож, міс Скенлон, але можете називати мене Кетрін, сказала вона. Кетрін, промовив я. Мені не подобалося звертатися до дорослих по імені. Ми хочемо дізнатися про дітей Маккаскі. Ох, сказала Кетрін, похитавши головою. Темна сторінка в історії, але все ж історія. Так, коли це сталося? І як вони померли, додав Кайл. Насправді вони не померли. Я маю на увазі, вони, звісно, загинули у шахтах, але їхні тіла так і не знайшли, тож ми не знаємо точно. Я думаю, що зневоднення, голод і виснаження вбили їх через кілька днів після того, як вони заблукали. А друге запитання — це було 1953 року, здається, і шахти закрили того року. Насправді шахти офіційно закрили наступного року. Між містом і родиною Прескотів була юридична суперечка. Прескоти хотіли залишити шахти відкритими, поки не знайдуть тіла. Місто виграло і шахти засудили. Чому Прескотам було небайдуже? Хіба ви не хочете записати це? Запитала Кетрін. Кайл двічі постукав пальцем по голові, Кетрін знизала плечима і продовжила. Родини Прескот і Маккаскі були тісно пов'язані. Том Прескот платив командам безробітних шахтарів, щоб ті шукали тіла. Місто втомилося від цього, гора була нестабільною і вони не хотіли більше смертей. Шахти покинули ще раніше, і вони були небезпечними. Коли місто заборонило пошукові команди у шахтах, члени родини Прескотів почали спускатися туди самі. Нарешті місто втомилося і змусило їх підірвати шахти. Бомбами? Запитав Кайл. Так, вибухівкою. І це призвело до інциденту. До того часу шахти вже кілька років були збитковими, а місто в боргах. Наняли сумнівну компанію для підриву шахт, і коли вони підірвали вибухівку, випадково пошкодили водоносний шар Дріскінга. Місто змушене було витратитися на очищення води від мулу та залізної руди. Лише через 2 роки ситуація почала покращуватися завдяки Прескотам, які дійсно відновили Дріскінг. Телефон Кайла задзвонив, і він витяг його з кишені. Це Кімбер, вона хоче, щоб ми підійшли.